Вітаю! Я Олена Трубчаніна і ви на каналі Зрозуміти хімію. Сьогоднішній наш герой – це тваринка кріт або емблема неофіційного свята хімії. Ось я уже у такому значку. Трошки пізніше я покажу вам його іще раз. 23 жовтня 2023 року у більшості цивілізованого світу, зокрема у американських країнах, країнах Південної та Північної Америки, буде святкуватися свято хімії, яке ще називається Mole's Day, тобто День моля. А як відомо, англійською ця тваринка кріт так і перекладається англійською моль. Звісно, ті, хоч трошки хто знає хімію, знає, що моль в хімії – це головна фізична величина. Моль або кількість речовини – це одна з 7 одиниць Сі. Отже, чому 23 жовтня? Тому що число Авогадро, число частинок, яке містить 1 моль речовини, дорівнює 6,02 на 10 у 23, одиничку ділене на моль. Що ж зображено на цьому значку?
Ось на такому шматку пенопласта мені прийшли ці значки з відомого сайту. Подивіться, як дотепно зобразили кротика. Тут є хімічна склянка, як одна з головних хімічних посудин. Зображена крота, який фіолетового кольору. Ну і, звісно, кріт, бачите, не помістився у склянку, в якій чомусь вона блакитного кольору, може заповнена, наприклад, киснем. Ну і видно число 6 на 10 23, тобто число Авогадро. Тепер я покажу вам зворотню сторону цього значка.
Ось наш фіолетовий кріт. Перегортаємо його. Це шматок пластика, який містить ось таку голку на металічній основі. І закривається він ось такою кнопкою, яка досить міцно буде тримати значок. Таких значків я замовила два. І мрію, що число моїх підписників скоро стане 5000. І, звісно, ті, хто якраз і будуть закривати цю цифру,
Для мене визначну цифру, одержать цього кротика у подарунок.
Тепер у вас є ідея, що цього хімічного крота моля можна зробити емблемою свята. Ну, а на емблемі можна надати побажання Happy Moles Day.